Маленька Марія стала однією з перших відвідувачок дитсадка у Кмитові. Доки дорослі виголошують промови, вона з мамою дивиться, куди ходитиме щодня.
Мені дуже подобається, що тут дитину можна віддати на цілий день. Мені подобається, що є ліжечка, що тут за дитиною буде нормальний догляд, з нею її будуть кормити цілком нормально, достойно. І з дітьми будуть займатися.
Останнім часом значно активізувалася робота сільських та селищних голів, говорить голова облради Йосип Запаловський. Це і стало однією з рушійних сил відновлення дитячого садка.
І навіть от сьогоднішній випадок, що ми відкриваємо у Кмитові дитячий садок, він якраз був відремонтований за ініціативи сільських голів, і бувшої, і діючої. Знайшли кошти, допоміг район, і результат цей заклад є.
За останні два роки в області відновили роботу понад сто дошкільних закладів. Аби проблема дитсадків зникла повністю, потрібно побудувати або відремонтувати ще триста.
Дуже приємно, що це вже сто дванадцятий за два роки дитячий садочок. Ще нам попереду дуже багато роботи. Ще рівно триста дитячих садків потрібно, щоб вони сказали, не ми, а люди, щоб сказали, все, ми маємо тепер повне право далі народжувати, ростити дітей і виховувати їх як в цивілізованій, демократичній, добрій державі, яка працює для людей.
На спеціальному брифінгу очільники області розповіли про своє бачення соціально-економічної ситуації в регіоні. У нинішньому році буде непросто, проте очікується нарощення промислових показників та сільгоспвиробництва. А одним з головних аспектів року має стати впровадження земельної реформи.
Цей рік, що минув, ми чим займалися? Ми ще займалися не земельною реформою. Ми займалися законодавчою нормативною базою, її доведенням до ладу, до її синхронізації, гармонізації, до навчання і підвищення кваліфікації кадрів, і до реформи самої системи адміністративної і агенції, яка би була відповідала принципам і яка б могла фізично, фактично і інтелектуально здійснювати найскладнішу за всі віки і часи, не тільки сучасної України, реформу, це земельну реформу.
І було вирішено, що якраз дванадцятий рік прийняти всі законодавчі акти, Закінчити розмежування земель, оцінку земель, це дуже важливо. Видати всі державні акти, то, що вже заборгували населенню людям, і з першого січня дві тисячі тринадцятого року вже ввести в дію закон про реформування земельних відносин.
У Коростишеві державні нагороди отримали чотирнадцять матерів-героїнь. Цих сильних жінок, які народили щонайменше п'ятьох дітей, неабияк розчулила увага до себе.
Дякувати велике, що не забули нас, хоч на старість. Звісно, звісно, хоч на старість да здумали за нас, що ми є на світі.
Тенденцію шани великих родин потрібно підтримувати, зазначає голова обласної ради, але держава у свою чергу повинна якомога більше допомагати таким сім'ям.
І зараз нове покоління теж хоче мати побільше дітей. Це, по-перше, для них дуже велика ноша виховати. От тому якраз тут влада повинна бути поруч для того, щоб допомагати.
Матерів героїнь ніщо не може зламати, переконаний голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, який їхню життєву місію вважає подвигом.
Вони найсвятіший подвиг зробили в своєму житті. Вони не побоялися, що їм важко жити, вони не побоялися, що не такий в сім'ї добробут. А вони знайшли в собі усі душевні, фізичні і материнські сили, щоб народжувати і виховувати дітей. Родительский дом, начало, начало, ты в жизни моей надежный причал. Родительский дом, пускай много лет горит в твоих окнах добрый свет, добрый свет, добрый свет.